Шия – це такий міст краси між тілом і обличчям. На неї треба звернути увагу. Сьогодні робимо повороти голови поглядом, допомагаємо собі в цьому. Повертаємо повільно. Один, подивились, вернулись в первинне положення, повернули два, подивились, повернулись. Так виконуйте 5-10. Далі піднімаємо ніс, зверніть увагу, ми не запрокидуємо голову, ми носом або підборіддям, кому як легше це відчути, тягнемося догори, при цьому сидимо рівно, тягнемося догори, робимо нахил в одну сторону, тут руками нічого не відтягуємо, повертаємось назад, нахил робимо в іншу сторону, відчуваємо натяжіння, тягнемося носом догори і вернулися знов в первинне положення. В кожну сторону виконайте по 5-10 повторів. У кого є проблеми з щитовидною залозою, можете відкрити рота. І зробимо фасціальні скрутки. Ставимо долоню на шию і починаємо обличчя повертати до долоні в одну сторону. Зробіть 5-10 повторів, 2. Ви далі продовжуєте і в іншу сторону. 1, 2. Чудово попрацювали.